Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми розглянемо нову гру. Це гра від розробника Острову, точніше від його команди. Цей розробник робив цю саму гру. Також є перша частина, я не грала в першу. Я, як тільки з'явилася оця друга, одразу купила собі, зайшла в Steam з телефону. І поки у мене було трошечки часу до відключення, я спробувала зіграти в цю гру. Хочу показати вам все ж таки цю гру. Я вже спробувала, я насправді навіть толком не прочитала, що це саме за гра. Я побачила, що це містобудування, така думаю, ну класно, супер, значить буду пробувати. Потім почала грати, пройшла оцей туторіал, така, так, мабуть, треба трошечки прочитати, бо щось мені не вистачає трошечки інформації про цю гру, що саме тут треба робити. І так, це гра головоломка. Тож давайте розпочнемо нову гру. Тут є два режими за другою частиною, я так розумію, за першою класичною. Ми будемо пробувати другу. Можна вибрати три режими складності: нормальний, важкий, ще важкіший. Дозволити туторіал або не дозволяти. Ми дозволимо туторіал, щоб я вам показала. Найлегший варіант. Обираємо. Так, ми будуємо місто, додаючи оці блоки. У нас є блоки, ось вони, знизу 5, але те, як я вже знайшла і зрозуміла, коли ви ставите один блок, у вас всі ці блоки, вони змінюються. От у нас вже перший стоїть. Можна вибрати один тільки з цих з 5 запропонованих. Якщо ми бачимо ось ці рельси, це у нас лінії трамваю. Кожен оцей блок, він має свою ціну. Наприклад, ось цей 420, найдорожчий. Коли ми ставимо цей блок, воно віднімається від нашого бюджету. Справа вгорі у нас є бюджет. Так, ну давайте виберемо будь-який, який нам подобається. Так, 185 щось. Тепер можна повертати за допомогою Q та I, і дивіться, ми заробляємо гроші, якщо надаємо доступ до цих сервісів. Тут у нас освіта є, поліція, парки, галерея, мабуть, я не знаю, дитячі садочки. Я не знаю, що це жовтеньке справа, це як школа, а це університет, я точно не певна. Потім помаранчева лікарня, це, мабуть, пожежна станція, і це, я так розумію, мерія має бути. Можна подивитися, що у нас додається перед тим, як ми будемо розміщувати вже в якомусь місці наш блок, подивитися, які для кого відкриваються сервіси, і зрозуміти, в якому місці найкращому його розташувати. Кожен кольоровий кружечок показує будівлю, до якої буде відкритий доступ. За кожен такий кружечок ми отримуємо 10 поінтів.
Активні лінії трамваю також покращують доступність до сервісів. І також лінії трамваю мають бути з'єднані з депо, щоб бути активними. Тож, дивіться, ось у нас є. Ми дивимося. Бачите, справа в куточку блок коштує 420. Але, бачите ось ці сині кружечки? Це в кожен будиночок у нас відкривається доступ для поліції. І у нас плюс 150 цих поінтів за те, що відкрився цей доступ. І по ітогу ми витратимо лише 270. Якщо я поставлю ось тут так само, в даному випадку це ніяк не зіграє роль. Цей коштує 185, і я так розумію, це просто будиночки, і ми нічого не відкриваємо. Це у нас трамвай, ми просто витрачаємося на лінії трамваю. Тут у нас, це, здається, школа має бути. Ми так само можемо заробити плюс 130 і лише 260 витратимо. І це, я так розумію, у нас мають бути теж будиночки. Так, що було найвигідніше? Тут ми 270, якщо відкриємо поліцію, а тут 260. Ну, давайте почнемо зі школи, якщо це школа. От, оновилося. Це у нас парк має відкриватися. Дивіться, якщо я поставлю ось так парк, о, слухайте, ось. Якщо тут ставлю, я просто 0 витрачаю. Ставлю сюди, вже заробляю 20, поповнюю свій бюджет. Ставлю сюди 30, 30, 30, і ось так, і тут 20. Ну, це прикольно. Давайте ми повернемо, може, ось так. Поставимо ось тут парк. Тут є інші ще блоки, ми можемо їх подивитися, але я думаю, що я буду парк ставити. Хоча, ну, різниця воно сильно не грає, так воно по 20 буде. Це лінії трамваю, це школа. А, це школа, яка ж і так стоїть, це просто від кружечки додаються. Давайте все ж таки ми поставимо парк сюди. Ще й 30 монеток заробимо. Дивимося далі. Що у нас тут? 95. Я, мабуть, буду дивитися, що найвигідніше, або якщо буду відкривати нові сервіси. Так, я 60 витрачаю, 100, так дорожче. Це у нас що тут є, якісь сервіси? 60 теж. 70. 165. Так, на оце я, здається, витратила 60, можу. Тоді повертаємо і ставимо. Оп. Мені хочеться, звісно, лінії... О, слухайте, дивіться, ось лінії трамваю у мене вже є деякі. Прикольно. Давайте дивимося. 85. Є щось вигідно десь розмістити. Але немає інших сервісів. Де мої нові сервіси? Ось тут бачу сервіси рожевеньке та блакитне щось є. Ого, скільки всього. Оце так, дивіться. Я так розумію, це дитячий садочок ABC і університет, типу. Ну, я буду називати університет, можливо, я не права.
О, слухайте, якщо я сюди поставлю, я 175 зароблю. А якщо сюди 85 лише, то ставимо сюди, звісно, давайте. Найбільше заробити. Ну, у мене ще, до речі, в цей раз виходить доволі рівненько з'єднувати все, бо у мене так по кривому воно стояло, типу, що ви собі не уявляєте. Ось так, наприклад, оце трикутничок, бачите, всередині, який з'являється. Оце так я розміщувала. Так, якщо ми тут поставимо, буде 55, монеток можна заробити 105. О, мені подобається цей перший. Давайте глянемо наступний. Може, щось буде вигідніше? Треба всі блоки перевірити. 230, дивіться, у нас лікарня відкриється. Оце найвигідніше поки що. Поки що це найвигідніше. 180. Ага, і бачите, ось таким саме способом найвигідніше. Це що у нас? Лише 5 можна зробити. Ого, скільки витрачається. Це парк? Ні, давайте лікарню, слухайте, 230 зробити. Звісно, зароблюємо. Мост. Ми можемо його поставити, провести на іншу сторону річки, щоб потім там розбудовуватися далі. Поки що мені це не потрібно, бо я не доходжу до річки, я краще буду сервіси покращувати. Так, а у мене є тут нові якісь сервіси, тільки поліція, але... О, 35, 5, 55. Ну, воно так трошечки по кривому, звісно, стоїть. Але, здається, тут має бути парк вирости. Ну, або щось типу парку. Бо це у мене просто будиночки. Я так розумію, так, немає ніякого сервісу. Це поліція теж тут є. 35, 45. Та, о, 95, слухайте, 95 це вже непогано. Це, можливо, навіть краще, ніж те, що я подивилася щойно. А ну, давайте ще раз. 55. У нас теж тут є поліція, але тільки 55, навіть якщо я сюди поставлю. Давайте все ж таки ось цей поставимо, де було найвигідніше 115. Ну, буде трошечки криво, у мене трикутничок оцей вимальовується, але ми можемо зробити. Чому б і ні? Це парк, він, мабуть, туди не впишеться у мене, ну ніяким чином. А ні, слухайте, він то вписується, але я на ньому не можу зробити. Що б нам таке поставити невеличке? Є тут кудись 5, 15 зароблюємо. А що у нас тут відкривається? А, нічого, це просто будиночки отримують доступ до чогось, да? Ну, слухайте, будиночки це ще непогано. Тут можна 15, наприклад, заробити. Дивимося далі, що тут у нас лікарня. Ну, у нас лікарня і так є.
То по факту ми нічого і не отримуємо, бо ми новий доступ для них ніякий не відкриваємо. Тут 55, 45. Ні, мабуть, найвигідніше все ж таки ось це було. Як його тільки поставити, так щоб... Ага, все ж таки ось так. Ну, дивіться. А нічого не виросло? Можливо, через те, що тут можна щось вмістити буде? Ну, це я не можу прям так вмістити. Щоб було класно. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Ой. Так. А що б нам такого розмістити, щоб максимально було вигідно? У цих людей парк не відкритий, я так розумію, раз у мене дешевше стає. Але чи вигідно мені зараз парк? На парк я витрачу 90 лише. Якщо я поставлю ось це, у цих людей з'явиться доступ до різних сервісів, і це буде найвигідніше. 50, до речі. Лише буде коштувати. Давайте ще ось цей глянемо. 0. 0 – це непогано. З того, що тільки що було, якщо ми витратимо 0, ми не витратимо наш бюджет, тож це класно. Можна ще спробувати перевернути, чи зіграє це якусь сильну роль мені. Не прям що сильно зіграло, ну тільки дешевше могло стати так. Ну, розміщимо. Ось, бачите, ось цей трикутничок, у мене тут дерева виросли, тобто тут я нічого не можу поставити. А ось тут, походу, я зможу щось поставити, чи що, раз воно мені не дало. Так, дивіться, оце прям ідеально сюди вписується. Ні, ну прикольно, слухайте, мені подобається головоломка така, вона легка, типу можна розслабитися, пограти, потикати щось. Знаєте, що мені найбільше сподобалося? Що вона важить небагато, зовсім небагато. І дуже класно, тому що у мене останнім часом біда, коли світла немає. За компом я, звісно, що не можу грати. У мене є тільки можливість пограти з ноутбука. Так як це не мій ноутбук, в принципі, щоб він не занадто сильно розряджався швиденько, то ніякі важкі ігри я не встановлю. У мене там є декілька легких, таких малесеньких, типу острова, в який я граю, ще одна кооперативна, можу пограти, підключити інтернет. І ще, здається, щось я таке завантажила, теж головоломку. І от можна буде урізноманітнити ще ось цим. Він реально, ну, дуже мало важить, скільки там, 300 мегабайт, здається. Ну, це супер, воно взагалі не перевантажує пам'ять, і я можу спокійно грати, коли немає світла. Ось, пишіть ваші враження, чи подобається вам ця гра. Ви вже її спробували, купили, підтримали нашого розробника. І діліться своїми враженнями в коментарях. А ми скоро побачимося. Всім бажаю успіхів, всім щасти!